Одного разу, коли Ісус увійшов у Капернаум, приступив до нього сотник, благаючи його: Господи, слуга мій лежить дома розслаблений і мучиться тяжко. Ісус каже до нього: Я прийду і оздоровлю його. Сотник у відповідь мовив: Господи, я недостойний, щоби ти ввійшов під мою покрівлю. Скажи лише слово, і слуга мій видужає, бо я підвладний чоловік, маю вояків під собою, і кажу цьому: іди, і він іде, і тому ходи, і він приходить, і слузі моєму зроби це, і він робить. Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що за ним ішли: Істинно кажу вам, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Кажу вам, що багато прийде з усходу і з заходу, і засядуть з Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небесному, а сини царства будуть викинуті геть у темряву кромішню, де буде плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: Іди, хай тобі станеться за твоєю вірою. І слуга видужав тієї ж години. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, сьогодні в четверту неділю після зіслання Святого Духа євангельське читання нашій увазі представляє зустріч Ісуса із сотником. Сотником, який приходить просити в Ісуса що? Поздоровлення кого? Свого слуги. Дивно, ні? Він має багато слуг, має багато, можливо, навіть рабів, не тільки слуг. І тут вищий пан, господар, сотник йде просити Ісуса. Друге, що дивує і вражає, це те, що сотник є поганин. Як він міг принизитися, як він це зробив, щоб піти до Ісуса, до того, з народом якого вони ворогували, щоб щось попросити. Так? Бачимо, хочу так, щоб коротко, але щоб ми собі запам'ятали з даного Євангелія два таких моменти, які стосуються нашої віри.
Це те, що сотник не тільки вірить, що Ісус, якийсь Ісус Назарянин, про якого чули, чутки ходять, може оздоровити. Але цей сотник бере і йде. Тобто виконує якусь певну дію. І тут, власне, кожен з нас може поставити собі питання, чи моя віра зводиться лише до того, що є в моєму серці, чи, можливо, моя віра є підкріплена моїми вчинками. Ісус каже, віра без діл мертва. Віра без діл мертва. І тут кожен може дати відповідь собі на це питання в своєму серці. І бачимо, цей сотник поступає, так мені нагадується, як той добрий пастир, про якого Ісус розказує, який залишає 99 овець і йде шукати одну ту соту загублену. Подібно сотник іде. Чому? Тому що йому не байдуже до свого слуги. Тому що він має дещо цінність, чого в даний час, в даному світі втратилась. Він має повагу до людського життя. І через те йде, принижується, просить. І більше того, він вірує, яка велика його віра, що потім Ісус ставить його в приклад, каже, якби ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Бачите? І другий аспект чи момент, до якого я би хотів, щоб ми також собі запам'ятали і звернулися в своєму серці, це є момент того, як ми слухаємо Бога. Чи ми йому не перечимо? Сотник прийшов. Діалог був дуже короткий, принаймні євангелист Матей нам цей діалог так описує. Досить коротко. Ісус не йде під покрівлю, як знаємо, не раз Він оздоровляв, намащував чи то очі глиною, чи доторкався, тобто робив фізичний контакт. Тут просто словом. І цей сотник розвертається і йде. Він вірить. Він вірить. Оця довіра до Ісуса, вона робить це чудо. І оцей другий момент я хочу, щоб ми також собі запитали в своєму серці, як я слухаю Бога, що Він мені говорить?
Чи я прислухаюся до Його голосу, чи я виконую те, що Він мені каже? Ісус сказав до того сотника: йди, слуга твій видужав, йди. Все. Сотник розвернувся і пішов, він не почав спорити, каже, може Ісусе, знаєш, почав ставити умови. Ми не раз собі дозволяємо так ставити якісь умови Богові. Знаєте, одного разу мав розмову, і одна особа каже до мене: знаєте, отче, я вже сама не знаю, в що я вірю. Що я вірю. І ті слова такі були сповнені якогось переживання, відчаю, бо розумію, що людина ходила до церкви, молилася, мабуть, приступала до сповіді. Але в якийсь момент вона впала в відчай, впала в відчай, впала в кризу. І тут стоїть питання, чому? Так? Чому вона ставить це запитання? Я не знаю, в що я вже вірю, так? Бо, можливо, десь були якісь моменти розчарування. Потім я собі так думаю, але, можливо, відповідь є в тому, що та людина вірить в щось, а не в живого Бога. Бога, який може робити чуда в нашому житті. Відкриємо наші серця, дорогі в Христі, браття і сестри. Навіть в тих наших клопотах щоденних, навіть в тому буремному нашому житті, відкриємо наші серця в наших радостях, щоб ми змогли слухати Слово Боже, що Він до нас говорить, так? Приймати з вірою Його в наше серце і робити діла. Тобто наша віра має бути підкріплена вчинками. На кінець каже Христос: блаженні ті, що слухають і виконують Слово Боже.